Україна за п'ятнадцять хвилин втрачає позитивний результат у Лізі націй. Баскетбольний Дніпро забирає Кубок України, а наш силач підняв штангу вагою понад півтонни. Усім привіт, це Діві Дайджест, вподобайка та підписка з вас, а ми починаємо. Перемога над Бельгією три один у Мурсії змусила вболівальників збірної України повірити, що наша команда гратиме у дивізіоні А. Однак у Генку бельгійці перевернули ситуацію з ніг на голову. Відверта гра України від оборони дала змогу господарям контролювати м'яч та пресингувати. Захист українців тримався до сімдесятої хвилини, коли ми пропустили перший гол від Де Кейпера. Два наступних м'ячі у ворота Луніна поклав Лукаку. Тож синьо-жовті продовжать виступ у дивізіоні Б Ліги націй. Фінал Кубка України з баскетболу таки відбувся. Дніпро впевнено обіграв Рівне з рахунком дев'яносто п'ять шістдесят дев'ять та вп'яте в своїй історії взяв національний трофей. За підсумками турніру майже усі номінації забрали гравці дніпровського клубу. Ем ві пі Кубка, зокрема, став капітан Дніпра Станіслав Тимофієнко. Український стронгмен Олексій Новіков встановив світовий рекорд на змаганнях у Барселоні. Наш атлет у вісімнадцятидюймовій становій тязі підняв штангу вагою п'ятсот п'ятдесят кілограмів. двадцятидев'ятирічний спортсмен перевершив своє попереднє досягнення на десять кілограмів і став переможцем етапу Кубка світу. Ярослава Магучіх виграла бронзу на чемпіонаті світу зі стрибків в висоту у приміщенні. У Китаї наша спортсменка підкорила планку один метр дев'яносто п'ять сантиметрів. Однак цей результат став третім. Висоти сто дев'яносто сім та сто дев'яносто дев'ять сантиметрів українка взяти не змогла. Перша ліга повертається на ваші екрани. Уже цього тижня, двадцять дев'ятого березня, боротьбу за місце у турнірі розпочнуть клуби з групи вибування. У суботу перший весняний тур відкриють Діназ та Минай. У неділю Металург зустрінеться з Поділлям, а Прикарпаття зіграє з Маріуполем. У понеділок тур завершиться протистоянням Кременя і Ниви. Матчі групи Чемпіонська відбудуться на початку квітня. Усі ігри можна буде подивитись наживо на телеканалі Divisport та нашому ютуб-каналі.